Yes, yes, yes.
Всім доброго дня, з вами Неля Мурашкина, і сьогодні в епіцентрі нашої уваги буде ось ця бугенвілія. Це одна з моїх перших, ні, точніше, це моя перша бугенвілія Вера Deep Purple. Аня, моя подруга, мені її вкорінила, подарувала. І, ну, їй порядка, ну, що 6 років, то точно, можна й більше. З тих пір я її розмножувала, продавала, дарила. Ну, тобто це був мій маточник. 1,5 місяці тому вона була в гарному вигляді, ну, от така з листячками, ще й квітувала досить гарно. І напередодні вихідних я її піддобрила, можу сказати, що щедро, підрила туди пролонгованої дії добриво. Горщик там був такий на літра з 2. Ну і я так прикинула, скільки туди підрила, і, на жаль, через 4 дні я побачила жахливе видовище, листя поопадало, ну, майже все, а те, що було, то воно було вражене чорними такими плямами. Ну і рослина до того росла і квітла чудово, і режим поливу був нормальний, тобто я зразу зрозуміла, що це стався такий хімічний опік. Я її бігом в обід пересадила, пхнула, промила корні, свіжий ґрунт, пхнула просто в такий невеличкий стаканчик на 300 грамів.
Зробила зйомку.
Я чекала місяць, що вона прокинеться, щось буде гарне. Але, на жаль, я нічого не дочекалась. Відео я видалила того, як я її витягала, витрухувала корні і обрізала, в принципі, бо там був величенький такий горщик, а це, бачите, 300 грамів стакан. І оце минуло 7 тижнів, 7 тижнів. Зазвичай все, що я пересаджую, я вже бачу через 2-3 тижні якісь зрушення, а тут через 7 тижнів я спочатку хотіла її виконати, надломила оце пагін і побачила, що він зелений. І оце з понеділка стали прокидатися бруньки. Навіть боюсь щось сказати, знаєте, чи вона очухається і таки буде живою. Дуже мені цікаво, бо, ну, так я кардинально не пересаджувала бугенвілії.
Було одне відео, я садила в меншенький горщик, і та, звісно, була жива, здорова, бугенвілія не опечена, і вона гарно виросла, і досі вона квітне. Зараз переїхала в село, і там уже в нової хазяйки. То прокидаються брунічки, ось вже зараз це видно. По стеблу стали прокидатися брунічки. Я нічого не робила, тільки промила корені від опіку можливого хімічного. Да? От, обрізала, посадила в свіжий ґрунт і просто зрідка-зрідка поливала, десь, може, раз на півтора тижні. Дуже сподіваюся, що вона побореться за життя і таки виживе. Після вихідних листочки стали вже крихітні, це просто вже видно, що листочок, а не брунічка. Потихеньку розкриваються.
Зараз головне поливати дуже обережно, щоб не переливати і не нашкодити.
Минуло ще 2 тижні. Зараз бугенвілія гарненько розвиває свої листочки. Вже можна її конкретно обрізати на живі пагони, які вже розвиваються, видалити оці засохші. Буде ще більш компактніша в мене бугенвілія. Ну, але це історія за те, що якщо сталося щось таке непередбачуване, викинути рослину ви завжди встигнете. Мій принцип – поборотися до останнього за неї. Ну і тут так теж спрацювало, тобто вона довго стояла ні жива, ні мертва. Ну і нарешті вона вже почала розвиватися, і я думаю, що навесні вона і квітуватиме. Після обрізки бугенвілія виглядає ось таким чином. Все гармонійно, гарно, благословляю її, щоб вона розвивалась і раділа життю разом з своєю хазяйкою.